Добрий день! Рада вітати вас на каналі Від А до Я. Сьогодні на каналі рубрика Питання-відповідь. Мова буде йти про фіалочки, як вони в мене ростуть. Як ви знаєте, мої фіалочки всі на гнотовому поливі, але так ззовні цього і не скажеш. Здається, вони посаджені у горшочки і поліваються у піддон. Тож зараз я покажу, як в мене все побудовано. В магазині, там, де продається одноразовий посуд, я купую ось такі контейнери. Потім на кришці вирізається серединка під діаметр горшечка. Потім роблю такі дірочки, щоб була циркуляція повітря всередині і водичка не псувалась. Фіалочки мої ростуть ось у таких стаканчиках. Коли розсаджу від листочка кожну рослинку у свою домівочку, беру маленький стаканчик, але іноді доводиться його ще навпіл розрізати і зробити ще більш маленький стаканчик. Ось такий. Потім стаканчик трохи більший. І такий горшечок я роблю зі стакана під пиво, і в них вже ростуть мої дорослі фіалочки. Дуже зручно спостерігати за розвитком кореневої і вчасно пересаджувати. Тобто спочатку у кришці маленька дірочка робиться, а потім, коли я пересаджую цей горшечок, підрізаю і вже роблю більшу дірочку. Ще отакі відерця. Я покупаю мед в таких, ну і потім теж використовую для фіалочок. Теж дуже зручно. Ось там все те ж саме дірочки. І ось так. Тепер скільки води наливати? От ви бачите стаканчик. Обов'язково фітиль повинен лежати на дні, а води наливати так, щоб вона стаканчика не доторкалася. Тобто десь ось так. Ну, я своїм наливаю воду раз на 2 тижні. Ну, я вже так звикла, мені так зручно. Але не дуже красиво, коли так стоять контейнера з водою. Тому я замовила ось такі горщики. Коли я на сайті опис товару дивилась, то, звісно, звертала увагу на те, який він, яка висота, який діаметр, так, щоб ці контейнера стали і їх не було видно, і щоб рослинка виглядала охайно. Ну, мені подобається. Ця тарілочка тут, ну, чисто як декорація. У горшечках немає дирочок, а якби ж були, то був би як піддон. Ну, можна поставити і ось так.
А цю тарілочку використовувати. Вона досить така глибоченька, 1,5 см точно є, може трошки більше. Ось такий набір коштував 10 гривень з чимось там, я вже не пам'ятаю. Я 60 штук замовила, гадаю, мені цього буде досить. Бо фіалочки в мене тільки на підвіконні. Як ви знаєте, в мене дуже багато орхідей і немає місця, щоб ось цих красунь ще більше заводити вдома. І так вони всі підвіконня забрали орхідей. У якості гноту можна використовувати будь-яку синтетичну пряжу або готовий синтетичний шнур. Я беру звичайну акрилову нитку, і вона добре виконує свою роль. Спробуємо усередину заглянути. Ну, ось бачите, горшечок, як показати. І ось там видно контейнер. І ось така краса. Начебто все показала, все пояснила. Сподіваюсь, ця інформація для вас буде корисною. На сьогодні все. Бувайте здорові! До нових зустрічей!